Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, розпочав нарешті в цьому році посівну соняшника. Висіваємо, друзі, тут зараз демоділянку <clears throat> від компанії Агро ритм. Новинка. І від Слав Агро, друзі, будемо сіяти Кайлас. Звісно, насіння, що там, що там бомба. Засипали, друзі, в ліву сторону чотири банки Агроритма, в праву сторону дві бан... чотири банки засипали Кайласа Слав Агро. Обидва, друзі, гранстаровські соняшники. Сьогодні ночі закультивірували і кидаємо потихеньку. Не все сразу, будемо частями. Дуже багато зараз, друзі, буде проблем, тому що вітер і така погода не дуже хороша, і ризикуємо. Будемо потрішку вкидати по частям. Так що посівна в цьому році, друзі, дуже сильно затягнеться. Волога ще присутствує. Тут зараз край трішки трамбований, не буду глибину дивитися. Перейдемо уже на длінні гони і будемо спостерігати. Дуже хочеться, ну, вірити, що буде все добре, тому що пшениці в нас зараз бідося. Ось ви чуєте, який вітер дує, наушника немає. Вибачаюся, то і вже і відео длінне не вийде. Так що якось так. Не знаю, що робити. Удобрення стрьомно кидати, тому що буде, мабуть, бідося. Як показує практика, в цьому році пшениці покормили, подавали, по... навіть там, де дали пшени... пшеницю карбаміда, друзі, по дев'яносто кілограмів, і там трішки бідося. Ну нічого, будемо спостерігати зараз, що з цього вийде. Так що сезон відкрито. Якщо чесно, важко все виходить в цьому році. Не знаю, казали, високосний важкий рік, але ні, навпаки, що зараз все важко виходить. Ну нічого, будемо вірити, що все буде добре. Сію, друзі, з УПМ-кою. Так що отакі справи. Ну нічого. Так що такі в нас справи. Ну давайте пориюся, гляну. Знайду я щось. О, земелька сира. Є одна сразу. Альдазорчик, чи кажу альдазорчика, компанія Агро ритм. Друга. Третя.
Мабуть, вигорнув, друзі. Мабуть, вигорнув. Не знайшов я щось. Так. Не знаходжу. Ну, нічого. Вона в землі по-любому є. Так що такі, друзі, справи. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, ставте вподобайку. І всім пока-пока. І гарної посівної.